Усім привіт! Пообіцяла, виконала. Я пообіцяла, то що в мене буде конкурс на 5 підписників. У мене вже скоро 20. Тому як тільки в мене буде 20 підписників, я зразу викладаю відео, де я буду розігрувати робакси. Потрібно просто написати свій нік і чекати, поки я вам відповім. Якщо я вам відповім, я додам в друзі, то зайдете в Please Donate, я вам задоначу робакси. Зразу говорю, багато не доначу, але доначу кожному. Але для цього ви повинні поставити лайк і підписатися на мій канал. Якщо так, то ви вже прийняли участь у конкурсі. А оці фото я зробила на дуже гарній карті. В кінці відео покажу, як вона називається. Ось такі фоточки. А ось так називається карта. І